Усім привіт! На нашому сайті з'явився зручний простір для студентів та їхніх батьків – персональний кабінет. Відтепер у вашому особистому просторі зберігатиметься уся корисна інформація про навчання та англомовні клуби. Далі більш детально розповімо та покажемо усі ресурси, переваги особистого кабінету, а також як ним користуватися. Щоб зайти в персональний простір, авторизуйтеся. Перейдіть на наш сайт та у правому верхньому кутку натисніть на «Кабінет». На сторінці авторизації введіть свою електронну пошту та натисніть «Відправити». Важливо! Ввести саме ту електронну адресу, яку ви вже залишали при реєстрації на навчання. Ліворуч ви побачите доступні розділи «Особистий профіль», «Розмовні клуби» та «Групи». В особистому профілі ви можете змінити пароль та обрати зручний спосіб для зв'язку з менеджером. У розділі «Розмовні клуби» видно найближчі клуби, на які ви зареєстровані, а ті, які ви вже відвідали, можна побачити у вкладці «Архів». У розділі «Групи» доступна інформація про ваші курси, як актуальні, так і завершені. Натиснувши на картку групи, ви зможете знайти загальну інформацію про назву програми та тип курсу, побачити розклад занять та посилання на урок в Zoom, переглянути всі домашні завдання та організаційну інформацію, бачити особисті або додаткові завдання від викладача у розділі «Призначені завдання». Також у розділі «Групи» ви зможете виконувати та надсилати письмові роботи, отримувати фідбек від викладача, бачити дати модульних тестів, а в результаті отримати сертифікат про завершення курсу. Усі модульні тести відображаються у розділі «Групи» у вкладці «Призначені завдання». Щоб розпочати тест, просто натисніть на нього. Далі виконуйте усі завдання. Завершивши тест, натисніть кнопку «Надіслати тест» для перевірки. Після цього з'явиться віконце з питанням, чи дійсно ви хочете надіслати тест. Пам'ятайте, після підтвердження ви не зможете внести зміну у відповіді. Після відправлення тесту статус буде змінено на рецензії. Коли викладач перевірить вашу роботу, статус зміниться на «Завершено», і ви зможете подивитись коментарі від викладача та дізнатися свою оцінку. Для батьків в особистому кабінеті є окремий простір з додатковими функціями. Є змога переглядати групи, які відвідує дитина, теми, які проходили упродовж модуля, розклад занять, дати тестувань. Зокрема, є фідбек викладача, який він надає після завершення кожного модуля. Перейшовши за вкладкою «Фідбеки», ви побачите результати тестування з коментарями від викладача, загальну успішність вашої дитини, рекомендації та поради для ефективного вивчення англійської мови. Особистий кабінет зібрав все необхідне для зручного та ефективного навчання. Вивчайте англійську із задоволенням. Ваш освітній центр.